Хочу звернутися словами Дмитра Павличка. Вертайтесь до своєї мови, мої засліплені братове, прозріть, і в купищах полови знайдіть зерно, ядро здорове, яке ще здатне прорости. Вертайтесь до свого народу, прийміте за його свободу вінки із дроту чи із глоду, і вже на вищу нагороду не претендуйте. О, брати, ви ще зумієте зламати самі в собі чужі догмати, господарями вільно стати на цій землі, де ваша мати вас піднімала з небуття. Вертайтеся, вона вас кличе, мов чайка в шуварах кигиче, зве, як боління бунтівниче, на творче, на нове життя. Хай не залишиться від мене, писав Дмитро Павличко, ні слова, ніби я й не жив, щоб тільки ти, безсмертна нена, за ким я все життя тужив, з могили встала, щоб тільки ти, сумна рабина, веселим щастям налилась. Це Дмитро Павличко е, дуже давно, дуже давно ці слова сьогодні просто є дуже актуальні.